Доброго дня. Інформаційна програма «Вчасно» працює для вас в прямому ефірі. В студії Мар'яна Лошак, Наталія Булеца. Про головне життя краю наступні 10 хвилин. Увага, реклама! Сьогоднішнє засідання Ужгородського міськвиконкому насправді можна назвати рекламним. На розгляд було винесено аж три питання стосовно реклами у місті. Міській владі було запропоновано дозволити клеїти політичні агітки всюди, де є місце. Проте на парканах та й взагалі в центрі міста розміщувати політичну агітацію не дозволили. А от незаконні банери ліквідують протягом 10 днів, таких в місті майже 20. Крім того, за соціальну рекламу, а саме привітання до Дня Незалежності, підприємці, котрі надали білборд, звільняються від сплати податків.
На існуючих рекламних конструкціях Богдана Хмельницького одна одиниця, перехрестя Грушевського-Минаївського одна одиниця, Собранецького одна одиниця. Звільнити підприємця Пілюгіна і товариство ВІП «Автореклама» від сплати за тимчасове користування. Від членів виконкому поступила заява, прошу, я також за, і прошу доповнити з моменту її встановлення 18.08 по 25.08, тобто чіткий термін.
11 вересня на головній площі Ужгорода відбудеться святкування Дня фізичної культури та спорту. Про це під час брифінгу розповів начальник управління молоді та спорту Закарпатської ОДА Віталій Ерфан. Розпочнеться свято о 9 годині ранку і триватиме до 6 вечора. В рамках заходу буде організовано спортивне містечко та ярмарок. Під час свята рух транспорту на площі Поштовій буде обмежено. Запрошені всі спортивні федерації, представлені на Закарпатті, яких є 96. Входить до неї 17 тисяч спортсменів. Мета свята – пропаганда здорового способу життя та спорту. У програмі святкувань передбачено нагородження переможців та призерів українських та міжнародних змагань за спортивний рік. Премія виділена спільними силами облради та Закарпатської ОДА. Отримає її більше 200 спортсменів та тренерів.
Щодо проведення даного свята, така локація передбачає відповідно представлення федерацій різними, значить, своїми видами. Тобто, наприклад, боксери будуть ставити ринг, значить, єдиноборства будуть ставити відповідне татамі, також настольний теніс, футбол, гандбол, баскетбол, хокей, легка атлетика буде представлена. Також будуть представлені відповідні фітнес-клуби, фітнес-центри та спортивні магазини в частині локації ярмарку. Такі дійства, свята будуть проходити в Закарпатській області згідно наказу управління по локаціям у центрах, в центральній частині міст, районів, районних частинах і сільських селищних громадах.
Допомога дитині-сироті без всиновлення на Закарпатті презентували соціальний проект «Наставництво». Більше 5 років такий вид волонтерства діє в Києві. Як зазначають спеціалісти, дитині, яка отримує такого наставника, легше йти в доросле життя і відчувати себе потрібною. Вже 130 пар в форматі «Дитина плюс наставник» утворено в рамках проекту в Києві. Тепер київські колеги діляться досвідом із закарпатськими.
Наставник – людина, яка любить дітей і хоче допомогти, але з певних причин не може забрати дитину додому. Такий вид волонтерства 5 років тому започаткували в Києві. Тепер громадська організація шукає партнерів по всій Україні.
В той час, коли дитина в підлітковому віці складному, вона отримує дорослого друга. Ідея наставництва – це один дорослий і одна дитина. Не група на групу, не стосунки загал на загал, а стосунки одного дорослого і однієї дитини. І вони зав'язують стосунки, це все на території закладу, під наглядом там адміністрації, бачать всі, як це відбувається. І раз на тиждень, мінімум одну годину, вони спілкуються. І від того, що вони спілкуються, і він приділяє увагу саме одній конкретній дитині, дитина починає мінятися.
За 5 років діяльності організації було утворено 130 пар «Дитина-наставник». Всі бажаючі стати наставниками проходять відбір і тестування, а також спеціальне навчання. Лише після цього претенденту на опіку знаходять дитину. Одна з головних умов – наставник і дитина повинні бути однієї статі. Переважна більшість бажаючих взяти участь у проєкті – жінки.
Жінка середнього віку, років 30-40, яка вже достатньо успішна, яка достатньо зріла і хоче щось. Хоча зараз дуже багато почало приходити до нас молоді. Дівчата, успішні дівчата, які закінчили до 30 років, і вони хочуть допомагати далі і далі. Хоча, чесно кажучи, в нас є і 18-річні наставники, і є люди, яким за 60.
Близько 15 громадських організацій Ужгорода запросили на презентацію проекту. Мета – розробити механізм ефективної співпраці державних та недержавних секторів в питаннях забезпечення прав дитини. Крім того, на Закарпатті планують розробити власну систему роботи волонтерів-наставників для дітей-сиріт. Їх роботу куруватиме організація з Києва.
Однозначно, як на наш погляд, це має бути об'єднання, це має бути група різнопланових фахівців, і психологи, і юристи, і дитячі логопеди, тому що спектр проблем він досить широкий. І звичайно, скоріш за все, що хтось мав би координувати цю роботу, і я думаю, що ми сьогодні теж про це поговоримо.
У підсумку зустрічі було вирішено створити робочу групу при громадській раді Закарпатської ОДА, яка буде займатися захистом прав дітей-сиріт, напівсиріт та дітей-інвалідів.
Небезпечне сусідство. Мешканці закарпатського села Довге звернулися до прокуратури. Кажуть, їх здоров'ю та здоров'ю їхніх дітей під загрозою. Усе через небезпечне сусідство з протитуберкульозним відділенням, яке розташоване в самісінькому центрі села. Люди кажуть, мало того, що хворі з відкритою формою туберкульозу просто розгулюють селом, медзаклад ще й зливає в річку каналізаційні стоки. Більше далі в сюжеті.
Хворих на різні форми туберкульозу лікують просто тут, в замку. Це архітектурна пам'ятка 18 століття. У 1956 році цей замок віддали для протитуберкульозного відділення. Відтоді недужі проходять тут стаціонарне й амбулаторне лікування. І якщо за Радянського Союзу інфікованих не випускали за межі медзакладу, то сьогодні вони можуть вільно розгулювати селом.
Хворі на туберкульоз, в тому числі з відкритою формою, можуть і мають право на сьогоднішній день, мають право спілкуватися і відвідувати якісь заклади. На жаль, просто свідомість у цих хворих не дуже висока, і наші переконання їх, на жаль, ми не зможемо їх переконати, щоб вони не спілкувалися і не відвідували якісь заклади. Хворі можуть перервати лікування, хворі можуть не закінчити лікування. Важко працювати з такими хворими.
До всього ж місцеві нарікають на ще одну проблему. Каналізаційні витоки із тубвідділення стікають просто у місцеву річку Боржава.
Прямо в річку все стікає. Діти йдуть, рибу ловлять, як там дишати? А потім, говорять, із больниці пішли на обстежування, бо діти багато на палочок захворювають. А від чого діти захворювають?
У лікарні і у відділі охорони здоров'я переконують, перед тим, як скидати воду в річку, її очищають і знезаражують. Коштів на це держава виділяє достатньо, тому з цим проблем немає.
Лікарня працює круглодобово. І хлорування, і знезараження води проводиться як років 10 тому, так і на даний час. Там є відстійники, де проводиться хлорування, йде обробка.
Натомість екологи та санепідеміологи наголошують, цього недостатньо. Стоки від тубдиспансеру потрібно знезаражувати ще й біологічним шляхом.
Нами проведено лабораторне дослідження води з річки Боржава перед скидом і після скиду. Мушу сказати, що перевищення допустимих рівнів ми не виявили. Тим не менше, мешканці цього села мають рацію. Від всіх лікарень, тим більше інфекційних стаціонарів, мають бути очисні споруди, і тільки після біологічної та хімічної очистки, після знезаражування, така вода може скидатися в відкриті водоймища.
Медики кажуть, проблеми можна вирішити тільки якщо прибрати тубвідділення із села та перенести його за межі населеного пункту, або ж повністю оновити систему очистки. У 2009 році в району навіть був проект на нові очисні споруди. Тоді для цього потрібно було 2 мільйони гривень. Зараз чи не в 5 разів більше. Однак ні тоді, ні зараз в області таких грошей немає. Тим часом прокуратура за зверненням місцевих мешканців відкрила кримінальне провадження. Тепер спеціальна комісія досліджуватиме та вирішуватиме подальшу роботу відділення.
Мости епохи Будапешту. В Ужгороді відкрили пересувну виставку історії столиці Угорщини. Колекція відображає 200-річну історію Будапешта та Пешт-Буди через історію його мостів. Куратори проекту Жужанна Деметер та Роланд Перейні. Виставка відкрилася у залі Закарпатського музею народної архітектури та побуту. Про мости Будапешта розкаже Анастасія Ножка.
Плакат, що закликає до виведення радянських військ з Угорщини. Групи захисників екології створили живий ланцюг на знак протесту проекту проти системи водяних каскадів 3 жовтня 1988 року. Це лише один із табло, з якого можна дізнатись про історичні моменти, які переживав Будапешт у ХХ столітті. Консул Генерального консульства Угорщини в Ужгороді Ласло Віде зазначає, виставка – хороший педагогічний матеріал.
Ужгородці протягом кількох тижнів матимуть можливість ознайомитися з матеріалами про мости, які з'єднують дві частини Будапешту. Вони дуже вдало розповідають про історію столиці Угорщини.
Підзаголовок виставки «Місто, річка, міст, історія» добре відображає намір показати таку історію міста, країни та культури, що створює позитивний імідж Угорщини, приваблює туристів та показує, що життя цього міста – це частина історії Центральної Європи.
Ця виставка – візитка Будапешту. Його мости показують, як розвивалося місто впродовж двох століть і яку роль відіграють в житті угорської столиці.
Експонати, зібрані із колекції музеїв Будапешту, розділені на кілька груп по епохам. Кожна має свою емблему. Начальник управління культури Закарпатської ОДА Юрій Глеба зазначає, не раз бував в Будапешті, проте рідко задумовувався над його історією.
От ми присутні на представленні цієї виставки, яка характеризує історію міста Будапешт і частку історії самої держави. І, ви знаєте, не може не підкуплювати отой хороший метод подачі матеріалу, багатого, історичного, але поданого так цікаво, так влучно і дуже характерно.
Експозиція, яка об'єднує Угорщину та Україну, триватиме до 7 жовтня.
На цю годину у нас все. Більше розкажемо о 19-й. Стежте за подіями в області разом з нами. І бажаю вам гарного дня. На все добре.